За підтримки благодійного фонду «Надія по всьому світові». Ми проходили навчання саме від цієї організації. От, але є від кола сім'ї така ж сама, таке ж саме навчання і від проекту підтримки е, поруч. Свята пише, що є, зараз спробуємо. Немає. Напиши, будь ласка, Лена, що запису у нас можливості робити немає. Так, і...
Е, Ми робимо, робимо, робимо запис зараз.
А, ви робите, добре.
Добре.
Так, у нас тривога, тому якщо вам потрібно, переходьте в безпечні місця зараз. Так, ця була програма створена а, в Великій Британії, ще в дев'яносто дев'ятому році розроблена і а, апробувалася з дві тисячі чотирнадцятого року, має гриф Міністерства е, освіти і науки України. Про що ця програма? Ця програма для того, щоб показати дітям, тому що у нас було багато дітей саме із які повернулися з окупованих територій або переселилися в, в Дніпро. От, були у нас і з Маріуполя, і а, з Мелітополя, і а, з Покровська, з Дружківки, ну, з різних частин були у нас діти за весь цей час. А, і показати їм, що це їхні реакції є нормальними, вони не сходять з глузду, і те, що вони переживають зараз, це ок. Ми їм давали навички бути володарем над своїми спогадами, відновлювати контроль і пам'ятати все без надмірних емоцій, тому що історії вони розповідали дуже різні. Програма ця розрахована для дітей віком від семи років, групи там у нас були такі невеличкі, п'ятнадцять осіб у нас не було, було менше. Діти були однакового, однакового рівня, після другого заняття група закривається. П'ять зустрічей там, тому що сім взагалі, але п'ять занять, перша така вступна тестування, знайомство і останнє теж уже тестування і прощання. Ми проводили з меншими два рази на тиждень, старшими один. Обов'язкова умова – це два тренери, тому що один може випасти, інший підхопити. Це дуже зручно. Ми це переконалися, нас навіть було по троє на початку. З нами ще й була Юля Забара, Свєта Дмитрієва, Іра Назарова. Це було чудово. От, під час цієї про, програми...
Тут ще такий момент, можна, Тань, можна я додам, я так трішки буду.
Так, так, так.
Тут ще такий момент, чому два тренери і навіть більше. Тому що <clears throat> тут треба враховувати той момент, що ми це робимо безкоштовно. Тобто це волонтерська діяльність. В волонтерській діяльності є дуже багато втоми. Бо коли ми те ж саме можемо робити ту ж саму діяльність, але в нас є про це оплата, гроші – це енергія, яка повертається до вас. Тобто ви вклали енергію, і до вас повертається теж енергія.
Енергія, яку ми отримуємо від результатів роботи, це теж неймовірна енергія, коли ми бачимо результати своєї праці, чи то, чи то від дітей, чи то вже від підлітків, чи від відгуків їх батьків, це неймовірна енергія, та що надихає робити. Але все одно це неймовірна втома. І тому таким чином просто легше працювати. Особливо я це відчула, от точно можу поділитися своїм досвідом, коли нас працювало навіть не двоє, а троє, а коли нас було в команді, коли ми з дітками працювали, нас було п'ятеро. І тоді ми могли замінити один одного, бо ми працювали два рази на тиждень, а окрім волонтерської діяльності є ще основна діяльність, де треба, ну, працювати, ми всі матеріальні, світ матеріальний, треба заробляти кошти, в магазині за безплатно нічого не підеш, не купиш, як волонтер корочку не пред'явиш. І це є правда життя. Тому таким чином просто працювати легше, натхненніше, і команда дуже здорово підтримує. Дякую.
Точно. Дякую, Єлена. А, і ну, важливо ще, щоб з вами працювала людина, на яку ви можете покластися, якій ви довіряєте і якій ви впевнені. Так? Це теж, щоб не було ніяких фрустрацій потім. Отож, інструменти, які ми опановуємо, там я зараз покажу програму. Програма велика, є купа занять, розроблених детально, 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 для менших дітей, для старших дітей. Все розписано, нічого взагалі вигадувати й не потрібно. Там і безпечне місце, про яке ви всі знаєте, метод екрану, вимкнення картинки, планувальник снів, час на переживання, термометр відчуттів, розслаблене дихання, щоденник активностей, багато-багато чого. Ми хотіли б провести з вами декілька технік, але ж у нас так мало часу, то ми їх поки що пропустимо і покажемо вам фото, як усе виглядало. Це у наші перші заняття із меншими дітьми, там було більше такої творчості, арт-терапії, це були перші групи, які ми набрали у серпні місяці. От, і е, такі живі фото, ми із емоціями знайомилися і виплескували все. От, і модулін дітям, дітям дуже сподобався, ми там амулетики зараз побачите, з модуліна створювали, і е, таку медитацію робили, техніки релаксації, е, теж опрацьовували емоції, які ми зараз відчуваємо. Це мої такі набори карток, які я, до речі, просто в А Т Б купила і ними користуюся, ось ці корівки, там і клоуни є з емоціями. Ось наші амулетики.
Танюш, я так, я ж так як ми й домовлялися, трішки буду вкраплюватися, бо одразу хочу поділитися, що дітки до нас якраз прийшли, потрапили непрості.
Кожен... Так. Так, так.
От з підлітками нам, ми будемо ділитися, там трішечки було простіші ситуації, а дітки нам всі потрап, такі потрапили до нас непрості, які лякалися звуків, такі, таке було сенсорне в них таке навантаження, от, які лякали, ну, боялися сидіти біля віконечок. Якщо вікно, то десь подалі від вікна. Ну, от, от такі були ситуації, що, ну, Так трішки нам довелося.
Так, і ці, е, і ці амулетики кожен робив для того, щоб а, побороти свій страх. Тому що це не тільки амулет був, ми там страхами було багато, але ось амулети такі яскраві, те, що ви можете побачити.
Угу. І виглядає воно так, ніби так, так воздушно і так гарно, і так ми створювали, намагались таку атмосферу створити, але з дітьми дуже гарно працюють якісь такі, ну, от по типу афірмацій, дуже гарно працює, такі якісь, ніби якісь такі слова е, чарівні для них, бо вони ще вірять таку в гру, якусь казку, і такі, знаєте, ніби такі фрагменти із Гаррі Поттера, ніби так якась чарівна паличка, ми можемо змахнути, і вона нам щось допоможе, ніби така вона якимось оберігом буде.
Так, ось ми і... Так.
От якраз, до речі, ці чарівні палички ми робили, створювали з дітками разом афірмації, так як вони їм лягають, щоб, це, щоб їм нічого їх не лякало, і в той момент, коли їм страшно буде, вони могли щось біля себе мати, до чого вони будуть звертатися.
Ось ми їх і робимо, ці палички.
По цьому типу і будується навіть е, програма, е, от є хібука, да, терапія, а от така терапія іграшкою. Вона теж спрямована на те, що вона ніби таким працює амулетиком, до якої дитина завжди може звернутися. І, от, і насправді можна не тільки от хібуки, да, мати саму цю іграшку, але можна створювати, ну, щось схоже таке, приємне для дитини, до чого вона може звертатися, і таким буде її, ну, постійним таким, як амулетиком. Діти дуже вірять в, таку, в такий світ дива ще, і цим дуже гарно от користуватися.
Так, супутником.
Ну, от дивіться, які вони так, вони такі щасливі в нас.
Так, теж.
Ну, дуже було важко з ними прощатися, дуже. Це була завершальна, до речі, зустріч.
Так.
От, і з ними,
І ось ви бачите, тут у нас раз, два, три, чотири, і я фотографую п'ять. У нас тоді було всі п'ять е, тренерів, дівчата відгукнулися, це було мега круто.
да, нас, ми зійшлися всі п'ять. І це була така, ну, глибока така прямо робота, ми так встигли все зробити, ми навіть не уявили, як ми так, ну, мабуть, тому що нас було п'ятеро. Вдвох ми тоді точно розуміли, що ми стільки роботи вдвох ми б не зробили би, бо багато уваги потрібно кожній дитині, і коли є багато, велика команда, тоді це можна все реалізувати.
Так.
І, і тоді неймовірно, ну, отримаєш неймовірну енергію від того, що тобі вдалося це зробити. От таким чином енергія дуже гарно повертається.
Так, і переходимо до наших підлітків.
Угу. А це вже, да, це перша зустріч з нашими підлітками.
Так.
Ну, тут уже з підлітками така була робота, ну, дійсно, ми йшли сугубо по програмі «Діти та війна». Ми почали перше заняття з того, що ми проводили анкетування з цими дітьми, так, Таня, там з батьками і, і з дітьми ми проводили анкетування, ми, ми робили заміри, з чого ми починаємо працювати, з яких станів ми починаємо працювати, з яких запросів, чого діти прагнуть, чого вони очікують.
Так, так, так. Це вони якраз проводять анкетування.